А ви пара?
Ну, були пара колись.
Зараз не пара.
Зараз не пара.
Друзі.
Друзі, да.
Як познайомились, розкажіть.
На весіллі ми побрались ще в сімдесят третьому році, а вже розбіглись у дев'яносто п'ятому.
Так. А ви потім вийшли заміж чи ні?
Ні. І він теж не вийшов, прийшов.
А чому розійшлися?
Ну, <laughs> ну так склалось.
Чим займалися, ким працювали, чи зараз працюєте?
Я, я не працюю вже з тринадцятого року, програмістом я працювала. Їздила по, по відрядженнях, багато робили цих для заводів різних, у Білорусі тоді їздили, по Україні. А він мене все довбав, що я гуляю, що ми не їздимо працювати, бо він працював на заводі слюсарем, понимаєте?
А.
І ми туди їдемо гуляти, понимаєте, а не виконувати якусь роботу.
Ви, по суті, ініціювали розрив, да?
Да, я, я ініціювала розрив.
Скільки вам років?
Мені буде через три місяці сімдесят п'ять.
Що найголовніше в житті?
Слухати своє серце, вибирати, щоб людина була тобі підходила, ну якось на, на одній хвилі була з тобою. Ми, коли розвелись, то ми не спілкувались, а потім вже якось пересмислили, причому він не хотів, бо казав там таке, сяке.
Образився просто.
Да, образився і все. А зараз, знаєте, у нас тут така обстановка, і вже ми почали тісно спілкуватися, як почалась війна. Ну, ні, разом ні.
Але вже не хочете бути разом.